Смачні, соковиті сочніки. Йдемо готувати. Пів чайної ложки соди, дрібку солі і маргарин або масло. Це вже за бажанням. Перетираємо все в одну крихту. Перетерли. Ось так має бути. Окремо взяли яйця одне і цукор, збили трішки, небагато, і додаємо до крихти. Перемішуємо і замішуємо тісто. Розкриваємо тісто ось такий комочок. І даємо йому трішки відпочити. А поки тісто відпочиває, ми беремо кисломолочний сир, цукор, сметану, яйця, ванільний цукор і борошно. Все ретельно перемішуємо, щоб цукор розтворився. І начинка наша готова. Так, наше тісто відпочило, будемо приступати до наших сочників. Перемішуємо його ще раз, ділимо на пару частинок. Виминаємо і ділимо на пару частинок. Я потрошки, бо так пісочне тісто купи, щоб сильно не тримається, не таке еластичне, як дріжджове, тому я потрішки розкачую. Покажу і розкажу, скільки штучок виходить з цієї порції. Розкатую десь до пів сантиметра. Отаке в мене кружечко є десять в діаметр. Вирізаю. Можливо, три буде, можливо, що важко. І наробляю таких кружечків. Добавляю сюди ще тісто. І наробляю кружечки. Розкатала легенько, щоб вийшло більше в нас заготовочок. Ось такі у нас заготовочки. І так робимо зі всім тістом. По такій файній чайній ложці накидаємо на наше тісто. Ось так. Ой. А далі закриваємо. Просто закриваємо.
Ось такі у нас вийшли сочніки. Ми їх змащуємо яєчком. Змащуємо яєчком. І в розігріту духовку сто вісімдесят градусів на хвилин двадцять. Але орієнтуйтесь по своїй духовці, всі духовки різні. І в духовку. Ось такі гарненькі, смачненькі наші сочніки вийшли. Ось такі гарненькі, смачненькі сочніки в нас вийшли. Присипаємо їх пудрою. Давайте. Даємо вистигнути і смакуємо.